Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Хочу ознайомити в даному відео вас із посівним календарем на вересень місяць. І взагалі, що ж ми можемо робити на своїй ділянці у вересні місяці. Вересень місяць – це час для збору пізніх сортів томатів, огірків, гарбузів, також моркви, буряка, картоплі. Також потрібно зібрати бадилля, опале листя, гнилі плоди з ділянки, щоб у них не зимували шкідники і хвороби. Можна почати перекопувати грядки після збору урожаю, видаляючи бур'яни з корінням, внести компост або органічні добрива, а також фосфорно-калійні добрива та попіл. Для північних регіонів це оптимальний час для посіву часника, цибулі. А всі ми можемо сіяти і шпинат, і петрушку, і салати на зиму. Також на звільнених грядках можна посіяти рослини сидерати, такі як гірчиця або фацелія, які збагатять ґрунт різними макро- і мікроелементами. Також в вересні місяці ми вже продовжуємо боротися з слимаками, гусеницями на пізніх сортах капусти. Можна вже проводити санітарну обрізку сухих і пошкоджених та хворих гілок у плодових деревах та кущів. Вересень місяць – це вдалий час для поділу та пересадки піонії, лілій, ірисів і багато інших багаторічних квітів. Можна сіяти цибулинні квіти холодостійкі, такі як крокуси, нарцизи, а також айстри та чорнобривці. І, звичайно, в кого підвищена кислотність ґрунту, можна вносити при перекопуванні вапняні добрива, такі як доломітове борошно або попіл. І, звичайно, коли краще робити ті чи інші роботи, нам підскаже посівний календар на вересень місяць дві тисячі двадцять п'ятого року. І я хочу ознайомити вас із фазами місяця на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростальний місяць – це з першого по шосте вересня і з двадцять другого по тридцяте вересня. Повня – це сьоме вересня, спадний місяць із восьмого по двадцяте вересня, а новий місяць двадцять перше вересня. І зупинимося, що рекомендує нам посівний календар по днях. перше вересня. Зростаючий місяць у Стрільці, малородючий знак. Рекомендовано збирати достиглі помідори, кабачки, перець. Можна збирати зелень для сушіння чи заморозки, проводити перекопку ґрунту, збирати коренеплоди для тривалого зберігання, проводити консервування, сушіння та різні заготовки на зиму. Не рекомендується проводити посів або пересадку. Також не потрібно виконувати обрізку дерев, кущів, винограду. Друге, третє та перша половина четвертого вересня. Зростаючий місяць у Козерозі – це родючий знак. Можна проводити посадку, пересадку різних дерев і кущів, проводити посів сидератів.
Проводити збір урожаю, добре проводити збір яблук, груш, збирати моркву, буряк, редьку, але посів неефективний, сходи будуть слабкі. Друга половина четвертого вересня, п'яте та шосте вересня, зростаючий місяць у водолії, безплідний знак. Можна проводити оранку ґрунту, перекопку ґрунту. Ні в якому разі не можна проводити обрізку дерев і кущів винограду, не сіяти нічого, адже сходи будуть слабкими, і уникати поливу, щоб не провокувати гниль. сьоме вересня, повня у рибах. Один з найбільш несприятливих днів місяця. Місячне затемнення. Роботи ніякі не проводяться ні на городі, ні в саду. восьме вересня. Спадний місяць у рибах. Риби – це вологий знак. Можна проводити посів сидератів, ручну прополку, очищення грядок. дев'яте-десяте вересня. Спадаючий місяць у Овні, неродючий знак. Але можна посіяти, наприклад, зелень, збирати урожаї культур, проводити видалення бур'янів. Цей день не бажана пересадка і обрізка. одинадцяте-дванадцяте вересня. Спадаючий місяць у тільці, родючий і продуктивний знак. У цей день добре посіяти сидерати, садити і пересаджувати дерева і кущі. Можна посадити малину, смородину, різні ягідні кущі, проводити обрізку кущів і дерев, викопувати коренеплоди на тривале зберігання. Також можна робити соління, різне консервування на зиму. тринадцяте-чотирнадцяте вересня, спадаючий місяць у Близнюках. Це малородючий знак. Можна викопувати картоплю, бурячок, моркву на зберігання, можна косити газони, проводити консервування, сушіння, соління на зиму, збирати овочі і фрукти. Але в цей день не бажано проводити обрізку, посів або пересадку дерев і кущів. Уникати потрібно поливу. п'ятнадцяте та шістнадцяте вересня, спадаючий місяць у раці. Це дуже родючий знак зодіаку. Проводимо і посадку, і пересадку, і малини, і смородини, і різних дерев і кущів. Проводимо різні заготовки на зиму. Робимо посадку в північних регіонах України часника, можливо, цибулі, квітів, сіємо сидерати, але бажано не обрізати дерева і виноград. сімнадцяте, вісімнадцяте та дев'ятнадцяте вересня до п'ятнадцятої години двадцять хвилин. Спадаючий місяць у Леві. Це малородючий вогняний знак. Сприятливий день для збирання урожаю, обробки дерев і легких санітарних робіт. Збираємо томати, перці, баклажани.
Збираємо зелень для сушіння, прибираємо бур'яни. Можна в ці дні проводити консервування, різні заготовки на зиму, обрізати дерева і кущі, але в ці дні пересадку рослин краще не проводити. дев'ятнадцяте вересня з п'ятнадцятої години двадцять хвилин двадцяте вересня. Спадаючий місяць у Діві – це малородючий знак. Але він сприятливий для збирання урожаю, підготовки сховищ, санітарного прибирання, проводити обрізку лише сухих та уражених гілок. Але формування крони краще перенести на наступні дні. Можна збирати урожай коренеплоду, таких як моркву, редьку, буряк, картоплю. Але не потрібно сіяти нові культури. двадцять перше вересня, молодик та сонячне затемнення. Нічого не робимо ні в саду, ні на городі, відпочиваємо. двадцять друге вересня. Початок зростаючого місяця в Терезах. День після молодика придатний лише для дуже таких легких дій. Краще не обрізати, не садити, не пересаджувати рослини і не вносити ніякі добрива двадцять другого вересня. двадцять третє вересня та перша половина двадцять четвертого вересня. Зростаючий місяць у Терезах. Це родючий знак. Можна садити і пересаджувати ягідні кущі, кущі троянд, сіяти сидерати, поливати рослини, збирати коренеплоди на тривале зберігання, обрізати дерева і кущі. Друга половина двадцять четвертого вересня, двадцять п'яте та двадцять шосте вересня. Зростаючий місяць у Скорпіоні. Дуже родючий знак, сприятливі дні для посіву, посадки, пересадки будь-яких рослин, цибулинних квітів, посів сидератів. Можна проводити консервування, соління, різні заготовки на зиму. Але потрібно утримуватись від обрізки дерев і кущів і винограду. двадцять сьоме, двадцять восьме та двадцять дев'яте вересня до тринадцятої години. Зростаючий місяць у Стрільці. Це малородючий знак. Але підходить для прибирання на ділянці, обробки ґрунту, боротьби з шкідниками, але ні в якому разі не для посадок чи пересадок. Можна проводити консервування, соління, заготівлі соку та вина. У ці дні краще не обрізати дерева і виноград. двадцять дев'яте вересня з тринадцятої години та тридцяте вересня. Зростаючий місяць у Козерозі. Це родючий знак. Він добре впливає на підземну частину рослин. Ідеальні дні для робіт із коренеплодами, деревами, чагарниками.
Ідеальний день для обрізки дерев і кущів. Такі дні добре проводити посадку, посів, пересадку дерев і кущів, будь-яких рослин, прибирання коренеплодів на тривале зберігання, проводити закладку компосту, проводити обрізку багаторічних декоративних кущів. Але що не рекомендовано робити в ці дні, це не садити нові рослини, не вкорінювати живці і не проводити рясні поливи. Друзі, вересень місяць – це один із ключових місяців для садівників. Саме в цей час завершується активний сезон і починається підготовка до зими. Від того, наскільки правильно ми проведемо осінні роботи, залежить здоров'я наших рослин наступного року. І завершити збір урожаїв коренеплодів в належний день, щоб зберегти його якнайдовше. Правильно сплановані роботи в саду та на городі у вересні – це запорука щедрого і здорового саду навесні. Ось таким будуть рекомендації посівного календаря на вересень дві тисячі двадцять п'ятого року. А я бажаю всім, друзі, вам щедрих урожаїв під мирним небом нашої країни. До побачення, до нових зустрічей!